Служу українському народу. Цей вислів кажуть, коли військовослужбовець складає присягу на вірність народу України. А ще так звучить вітання чи подяка від військового. 14 жовтня усі, хто боронять українську державу, відзначали День захисників та захисниць. Фельдшерка медпункту Ольга Сурник уже 19 років служить у Нацгвардії. Жінка каже, ніколи не виникала думка покинути військову справу.
На військовому шляху вже 19 рік у мене буде, вже закриває 19 років, тому це було виважене рішення. Після навчального закладу я пішла працювати в військову частину. От, і по сьогоднішній день працюю. Хочу допомагати бути корисною нашій державі, нашим воїнам.
Із 16-го року Ольга перебувала на сході, де рятувала життя українських воїнів. Зараз медикиня виконує обов'язки у Хмельницькому. До Дня усіх військових отримала високу відзнаку – орден за волю і мужність від міського голови.
Для мене це велика цінність, тому що в наш час отримати таку винагороду. От я кажу, в мене емоції мене переповнюють.
Вшанували імена загиблих героїв-земляків, які захищали незалежність України. Також ще 70 відзнак за сумлінне несення служби отримали військові Збройних сил, нацгвардійці, бойові медики, працівники служби безпеки та судової охорони, поліціянти і рятувальники.
Всіх вітаю з Днем захисників, захисниць України. Бажаю нам тільки перемоги, бо насправді нічого на сьогодні не має сенсу, окрім перемоги. Перемога принесе мир. Перемога принесе український мир в українській соборній самостійній державі.